Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо чизкейк Oreo з випічкою. Він нереально смачний, що може замінити будь-який торт. Це найкраще доповнення до чаювання. Кому цікавий рецепт його приготування, залишайтеся зі мною і будемо його готувати. Щоб блендеру було менше навантаження, печиво Oreo в кількості двадцять штук розламуємо на менші кусочки, а потім перебиваємо його в дрібну крихту. Всі точні інгредієнти будуть прописані внизу під відео і в самому відео. Отриману масу перекладаємо в миску. Додаємо п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Ретельно перемішуємо. Викладаємо в квадратну форму, яку застелили пергаментним папером. Її розмір двадцять чотири на двадцять чотири. Рівномірно розподілимо рівним шаром по всьому дну форми. Трохи стаканом утрамбуємо і на десять хвилин поставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, щоб маса схватилася. Для начинки беремо шістсот п'ятдесят грам домашнього кисломолочного сиру. Чим його процент жирності буде більший, тим буде смачніше. Висипаємо сто п'ятдесят грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, сорок грам кукурудзяного крохмалю та дрібку солі. Блендером перебиваємо до однорідності. Слідом додаємо двісті грам сметани, також бажано з великим відсотком жирності. З'єднуємо з сиром. Додаємо по одному чотири яйця. Кожен раз добре перемішуємо. п'ятнадцять штук печива Oreo подрібнемо ножем і їх висипаємо до сирної маси. Все разом з'єднуємо лопаткою в однорідну масу, щоб всі продукти об'єдналися між собою. Викладаємо форму і розподіляємо рівним шаром. Можна трохи постукати, щоб маса краще розрівнялася, і відправляємо в нагріту духовку до ста сімдесяти градусів. Випікати будемо орієнтовно одну годину. Наш пиріг готовий, він зарум'янився, начинка трохи піднялася і пружинить. Даємо можливість охолонути до кімнатної температури, а потім поставимо в холодильник на одну-дві години. А за цей час зробимо самий простий сметанно-сирний крем. В миску відважили триста грам домашнього сиру. До нього висипаємо сто п'ятдесят грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру та двісті п'ятдесят грам сметани. Вона також домашня, але її і віджали на марлю. Пробиваємо все блендером до однорідної пастоподібної маси. Ось такий густий, водночас повітряний та ніжний крем готовий. Наносимо на сирну начинку. Рівномірно розподіляємо. Поверхню гладкою робити не будемо, а за допомогою лопатки зробимо її бугорками. Та прикрашаємо печивом Oreo. Спочатку посипаємо подрібненим печивом, а вже потім цілим нерозломаним. Все робимо в довільному порядку. Знову повертаємо до холодильника на дві-три години, щоб крем стабілізувався. А потім розрізаємо на порціонні шматочки і можна подавати до чаю, кави. Яка це смакота! Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!